Clair Obscur Expedition 33 – це не просто гра, а справжній
Chef-d'œuvre.
Французька студія Sandfall Interactive подарувала нам неймовірну рольову гру. Це світ, де щороку загадкова художниця стирає людей певного віку.
Why, God, why? We had a deal. Let the others grow old, not me.
Вона вражає своїм унікальним стилем, натхненним епохою Бель Епок. Пробачте за мій французький. Бойова система чимось нагадує східні JRPG.
Oh, c'est magnifique.
Тут є і покрокові бої, і активні дії з точними ухиленнями та парируваннями, але вона має свій унікальний стиль і змушує гравців думати над кожним наступним кроком. Гра вже посіла перше місце на Metacritic у 2025 році з результатом у 92 бали. У Steam гравці теж в захваті, 94% позитивних відгуків. Clair Obscur Expedition 33 вже доступна на ПК, PlayStation, Xbox та у Game Pass. До 1 травня у Steam діє знижка 10% на цю гру та обійдеться вам у 1350 гривників.